Всім привіт! З вами знову я, і сьогодні у нас вже третє відео оцінки скінів з нового оновлення. Сьогодні у нас цілих 23 скіна, які ми зараз розберемо та розподілимо їх на ось такий чудовий тір-ліст. Я не знаю, скільки людей за цей тиждень попросило мене зробити оцінку скінів з нового оновлення, тому я зараз сижу перед вами і знімаю його. Ми не будемо довго затягувати, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми розпочинаємо. Найпершим у нас іде рідкісний скін на Була. Він, мені здається, найгірший з цієї лінійки, тут немає про що говорити, тому я просто впихну його в самий низ і не будемо на ньому довго затримуватись. А ось другий скін у нас відьма Менді. Вона виглядає чудово, візуально, у неї так само найкращі атаки, найкращий супер, і особисто мені все подобається. У неї навіть є її маленькі улюбленці, тобто скелетики, тому я думаю, вона заслуговує категорії потужно. Наступний у нас іде перефарбовка скіна на Еша. В принципі, я рада, що вона вийшла, тому що ми всі знаємо, що більшість людей у нас чекають перефарбовок ексклюзивних скінів, і ось вона вийшла на Еша. І, в принципі, вона непогана. Так, вони знову зробили, звісно, чорну розфарбовку, так само, як і з Колет. Я не розумію, чому у них якийсь прикол просто з чорними саме скінами. Вони весь час роблять розфарбовки просто якісь чорні, червоні і таке. Чому? І, в принципі, що? У нас БПшний скін з такими самими анімаціями, але з іншим дизайном. Я вважаю, його можна впихнути в категорію потужно, хоч і візуально він таке собі. Але давайте погодимось, редизайн Малефісенти Колет був набагато гірший, тому це ще виглядає, ну, більш-менш, хоча, до речі, вони дуже схожі. Ми, я не знаю, можливо, все ж таки впихнути нижче. Добре, давайте у нас потужно буде для найкращих скінів, а це, щоб заповнити просто другу шкалу, ми просто його туди впихнемо і все. Наступний скін у нас пісочний Еш. Ну, він так само нічим не відділяється, тому, я думаю, його також можна впихнути в найнижчий, тому що, ну, просто для літа. Ось у нас через місяць літо, і якраз до літа у нас ось такий пісочний пляжний Еш, тому нехай він там буде. Наступний у нас епічний скін за 149 гемів Тенгу Анджело. Він мені абсолютно не подобається візуально, тому що я не знаю, я не люблю співвідношення кольорів чорного і білого, ой, точніше червоного і білого, тому що це виглядає, в принципі, погано. А з приводу анімації атаки, мені подобається його анімація суперу, а атаки 50 на 50.
Давайте я його впихну в таке собі, тому що от візуально він мені прям абсолютно не подобається. Наступний скін у нас, напевно, його звати Ковбой Лу. Це так само рідкісний скін, тому... Але я його впихнув в таке собі до Анджела. Але це Ковбой Лу, і він виглядає привабливіше, ніж Бул та Еш знизу. Тому, я думаю, біля Анджела він має право стояти, якщо, звісно, не вище. Наступний у нас гіперзарядний скін на Кенджі. Його гіперзарядна форма і звичайна. Ось насправді візуально він мені прям абсолютно не подобається, але як подивилася на його атаки, ну просто погодьтеся, що у скіна реально офігенні атаки. Я можу сказати, що це найкращі атаки в грі, тому що просто подивіться, які вони офігенні, які вони вогняні, просто боже. От чисто заради атак я можу впихнути його в може бути. І давайте, щоб не обділяти гіперзарядну форму, я його так само туди впихну. Але я ж кажу, візуально він мені абсолютно не подобається, але атаки просто найкращі, от просто найкращі. Наступний у нас зелений гром. Ні, ну просто я не люблю зелений, особливо ось такий болотяний, тому... Ну, просто я не можу нічого більше сказати. Наступний скін у нас міжзоряний гріф. Візуально він мені так само не дуже імпонує, а атаки в нього... Ну, з одного боку вони прикольні, а з іншого не прикольні. Типу, мені подобається, що в його супері напис змінюється. Оце, мені здається, найкраще, що в ньому є, тому я не знаю. Давайте я його впихну в норм, тому що він мені прям реально не імпонує. Я, звісно, рада, що на Гріфа випустили і гіпер, і скін, і він тепер хоча б не обділений. Але от скін виглядає, ну, справді, ну, не прям дуже круто. Наступний скін у нас мандрівник Грей, і погодьтеся, виглядає він офігенно. Я не скажу, що мені прям дуже подобаються його атаки, але у нього прикольна анімація суперу, типу з цими японськими дверима. Та й візуально він, в принципі, теж не прям поганий, якщо не враховувати лисину його. Тому давайте він у нас відправиться до Менді і не будемо його довго чіпати. Наступний скін у нас Шукетекі Тара. Мені здається, це відсилка на Наруто, точніше, вона буквально виглядає так само, як оті люди з Акацукі, якщо вони так називаються. І візуально він мені насправді не прям дуже подобається. Мені не подобається її маска, і якщо глянути на анімації атаки, то вони, в принципі, з одного боку прикольні, але у неї атаки буквально як у Кроу. Ось анімація суперу у неї справді прикольна, а ось атаки просто як у Кроу. Давайте її впихну просто норм, тому що може навіть таке собі.
Ну, просто якщо подивитися на Лу і Анджело, я не можу сказати, що вона гідна тієї категорії, тому давайте вона буде біля Гріфа, тому що вона не прям дуже погано виглядає, але і навіть в категорії може бути вона. Наступний скін з цього оновлення у нас Меха Фінкс. До речі, це щось нове, що вони буквально на нового бравлера одразу роблять легендарний скін і ще й меха. Мені подобається його базова анімація, і, до речі, він виглядає навіть прикольно. Я взагалі не люблю легендарні скіни, але цей скін, він справді дуже прикольний. В нього також прикольні анімації атаки, хоча вони навіть трошки прості, а ось щодо суперу, він трохи дивний. Але добре, нехай він буде в категорії навіть потужно. Я думаю, так, чи ні. Ні, давайте він буде в категорії може бути, тому що мені абсолютно не подобається його атака. От що-що, над візуалом вони постарались, а над атаками та супером не дуже. Наступний скін у нас якийсь агент Surge. Я впихну його в таке собі, тому що якщо подивитися знову ж таки на найнижчий рівень, він вище них, тому він просто буде там. Він виглядає, в принципі, непогано, тому може бути. Просто подивіться на цей скін на Спраута. В ньому буквально маленький єнотик, чи що це за створіння. Просто подивіться, наскільки він крутий. В нього до того ж офігенні анімації атаки і офігенні анімації суперу. Він буквально кидається бочками з водою, і після них залишається калюжа. І просто подивіться, який він милий. Оце просто, це категорія потужно, це не обговорюється, тому що, ну, все, це найкращий скін з цього оновлення. Наступний скін у нас чемпіонатний Шейд. І знову ж таки, я вперше бачу, що вони буквально на нового бравлера роблять чемпіонатний скін. І це навіть, типу, не переможний чемпіонатний скін, це просто чемпіонатний скін, типу, по типу кого навіть, по типу Тари, по типу Джесі, тобто який не відноситься до команди, яка виграла чемпіонат. І слухайте, він виглядає офігенно. В нього офігенний зовнішній вигляд, у нього офігенні атаки і офігенно візуалізований супер. Тобто він так само у нас припадає до категорії потужно, тому що виглядає, ну, занадто офігенно. Наступний скін у нас Шін Едгар, і він є бравл пасним скіном. Мені не дуже подобається його візуальний вигляд, але атаки в нього, в принципі, прикольні. Я не думаю, що мені варто дуже далеко і дуже довго за нього говорити, тому давайте ми його просто впихнемо в може бути і все. І ще у нього начебто якась типу парна анімація з Колет, тому що вони найкращі друзі, і це, в принципі, те, що його робить таким трошки особливим, тому нехай він буде в категорії «може бути». Наступний у нас скін на Розу, і Я не знаю, що гірше, Бул чи Роза, тому що, мені здається, Роза. Давайте вона там буде, ми про неї не будемо говорити, це рідкісний скін, от і все. І наступний у нас начебто так само рідкісний скін, якийсь зірковий Динамайк. Він просто буде піднятий в планці, тому що подивіться на нього і подивіться на всі інші рідкісні скіни. Я думаю, що він навіть в категорії може бути, ой, в категорії може бути, може бути. Тому що, ну, він виглядає прикольно, він виглядає як якийсь маг з зірочками, і так я поставила його до легендарного скіна. І до БПшного. Але, ну, якщо ви не згодні, напишіть в коментах, але особисто мені він дуже подобається, тому все, я його навіть, можливо, куплю. Наступний скін, знову ж таки, Бравл Пасний, у нас Цукумогамі Пайпер. В принципі, я, до речі, не дуже дивилась всі анімації атаки, але якщо дивитися на зовнішній вигляд, вона виглядає офігенно. Ну, погодьтеся, вона виглядає реально, ну, не прям таки погано. І якщо я не помиляюсь, її мали випустити доволі давно, але випустили лише зараз. Якщо подивитись по анімаціям атаки, то вони, в принципі, також вони офігенні. І так само анімація суперу у неї офігенна. Типу, я не знаю, що більше сказати, тому вона просто буде в категорії потужно. Я думаю, цей випуск цієї рубрики — це найпотужніший саме в тому сенсі, що мені, ну, якось занадто багато скінів мені імпонують з цього оновлення. Хоча я, до речі, не думала, що так буде, ну, або ж це просто мені так здається, і це просто базовий випуск, так само, як і минулий. Наступний скін у нас знову ж таки за 149 гемів Токусацу Колет. Просто подивіться, наскільки він офігенний. Мені справді не вистачає таких скінів в Brawl Stars. І до того ж у неї так само парна анімація, як і у Едгара. І плюс у неї в кінці анімації сердечко, і боже, це найкращий скін, у неї офігенні атаки, у неї офігенний супер, у неї офігенний зовнішній вигляд, і це 100% категорія потужна, тому що я вже назвала всі можливі причини. Я вже бачу два останніх скіна, які відправляться у нас в останню категорію. Це взбита мех. І прикол в тому, що вона, по суті, називається як взбиті вершки мех, але, по суті, взбита мех. Ну, це погано. Я казала, я ненавиджу біле волосся в скінах. Це виглядає жахливо, на мою думку. Мені здається, немає нормальних скінів з білим волоссям. Якщо не враховувати Колет, то, ну, вона одразу відправляється в категорію фу. І так само цей Кленсі, який начебто за 79 гемів. Я навіть не хочу дивитись на його атаки, тому що його візуал тут найгірший. Хоча, можливо, він зможе посперечатися з Громом, але Я не знаю. Ні, просто ні. І ось така чудова таблиця у нас вийшла. Я сподіваюся, ви згодні з моєю думкою, тому ви завжди можете так само зробити свій тір-ліст, перейшовши по посиланню в описі відео, я його там залишу, і поділитися, наприклад, в коментах в телеграм-каналі. А всім дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь, ставте лайки і всім до зустрічі в нових відео!